Пане голово, так, не називайте губернатором, бо прийде Путін і зробить губернатором. То, пане голово, я вас не вітаю. Бо дійсно нема з чим тепер вітати. Тепер велика праця настає. Я дивлюся Майдан. На цьому Майдані появилися нові люди. Це говорив 3 місяці підряд тоді. Не подавати їм руки, не здороватися з ними, за один стіл не сідати. А вони вже є. І вони нікуди не ділися з цього міста. Бачите, як важко було мені цих 3 місяці не подавати їм руки. Як важко було не сідати з ним за один стіл, не колядувати, не щедрувати і не сіяти у них. А вони прийшли все одно, вони нікуди не дінуться від нас. І ми від них нікуди не дінемося. А це наш той хрест, який ми будемо нести завжди. Оту українську продажність. Просили, не продаваймо. Якби ми не продавали, якби наші українці тут, буковинці, не продавали українську ідею, ні на чому було триматися Янукович у нас на Буковині. І Буковина була би вільною зоною від партії регіонів. А тепер подумайте, подивіться кожен собі у душу, скільки членів партії регіонів ходило по наших вулицях, скільки керівників від партії регіонів змушувало нас робити те, що ми не хотіли. А ми робили і мовчали. Правильно. А тепер нехай змиють ту свою підлість або вічну українську, нашу ганьбу. Розумієте? І сьогодні до влади прийшов 34-річний голова. Я прошу його зараз, щоб всі заступники, всі начальники управлінь були віком до 35 років. Все. Старшого там бути не може. Ні. Бути. Начальник відділу кадрів, який знає це, буде займатися, він буде знати тих, які хочуть пройти туди і не пустити. І все. І тоді буде щось мінятися. Я не розумію, чому начальники управлінь досі не написали вам заяву. Чому вони ще думають, що вони ще лишаться? Та най нас усіх шлях трафить, як вони лишаться, щоб ви знали це.
Тоді, скажіть мені, будь ласка, 4 місяці підряд вирубується ліс швидко, бо треба швидко збагатитись. Що у нас немає? У нас немає інспекцій екологічних, у нас немає лісників. Де ті лісники? Чому вони тут на колінах не каються перед українським народом за те, що вони знищують український ліс? А якщо нам треба буде йти у партизанку, ми де будемо сидіти? От вони вороги! От де вони вороги! А начальники екологічних інспекцій не ті ж самі регіони, а начальники управлінь охорони навколишнього середовища. Куди дивилися? І куди дивляться ще? І всі хочуть залишитися, бо вони спеціалісти великі, а ми ні. Ми не спеціалісти. От ми, знаєте, вони такі розумні, а ми всі такі дураки. Бо вони розумні, вміють жити. При одній владі вміють жити, при другій, при третій, при четвертій. Прийшли знову, притулилися і вже вміють. А ми не вміємо, бо я не вмію сісти за стіл з негідником. А він вміє. І він сідає з ним. І йому добре. Йому прекрасно. От скажіть мені, будь ласка, якщо ми будемо терпіти далі, ви можете уявити собі, прийдуть сюди, чи не дай Бог, в країну зайдуть росіяни, а вони продадуть, підуть, скажуть, нам треба вижити, бо нам треба дітей годувати, а нам не треба. Нам не треба було дітей годувати. Нам ці студенти, які вмирали на барикадах, вони не хотіли жити. Але не йшли, йшли туди. І ми далі повинні цьому всьому терпіти. Якщо будемо терпіти, будемо вічно там погрузнемо в це все. Якщо не будемо, будемо говорити про те, що ми від того вирвалися. Дай Боже, дай нам Боже здоров'я і сил звідти повириватися. Бо починається дуже важкий період. Він, напевне, ще важчий, ніж деколи декому на барикадах було. От мені тепер важче не було, ніж тоді цих 3 місяці не подавати руки цим, ну, тим членам партії регіонів. Вони ходять вже, вони кажуть, ми вже не регіонали, давайте ми з вами будемо здороватися. І мені доведеться здороватися з ним, бо я ж пообіцяв їм, вийдьте з партії регіонів, тоді подам руку. Ми вже вийшли, ура, каже, ми вже взагалі в удар зайшли. Вони вже є, вони були, вони будуть. Пане голово, щоб ми їх більше там не бачили. А тепер я прошу тих студентів, цих правий сектор, цих молодих хлопців, дівчат, та вони набагато розумніші за тих, хто крав ліс, хто грабував державу. Вони знають по 5-6 європейських мов, а ті не можуть одної вивчити, української. То вони, нехай вони керують цим процесом всім.
І ще раз прошу їх, бо я не бачу чомусь тих, хто був з 22 листопада, отих, які були 18-20 лютого, я що ж не бачу тут їх, що їм місця нема вже чи що? Щоб вони йшли, щоб наш голова сам їх запросив і завтра запросив тих начальників управлінь, які все знають, все вміють, при кожній владі знають, де красти ліс і як його ним розпоряджатися. Вони знають при кожній владі, що це робити. Щоб він їх запросив і тут же поміняв одного на другого. Якщо такий великий спеціаліст буде, нехай залишається спеціалістом у тому ж самому управлінні, в якому він працював керівником. І допомагає тому молодому хлопцеві чи той молодій дівчині, яка прийде керувати. Керувати правильно. Не допускати своїх помилок, тих, яких він наробив. Отому, і дивіться, і збережемо їм роботу, якщо вони покаяться. І той.